Жила була у лісі маленька білочка. Вона була дуже гарною, з пухнастим рудим хвостиком, але мала одну велику ваду. Вона була надзвичайно лінивою. Щоранку, коли всі лісові звірі вставали, щоб готуватися до зими, білочка лежала у своєму дуплі та повторювала: «У мене ще багато часу, я потім усе зроблю». Лисичка збирала ягоди, ведмідь носив мед, а їжак день за днем тягав листя, жолуді й яблука у свою нору. А білочка лише сміялася. «Хіба вам не шкода витрачати час на ці дурниці? Краще відпочивайте, як я». Одного разу їжак, проходячи повз її дупло, зупинився і сказав: «Білочко, літо закінчується, а потім прийде холодна зима. Якщо не запасеш горіхів, будеш голодною». «Їжаче, не хвилюйся», – відповіла білочка. «У мене ще багато часу». Пройшли тижні, а потім настала осінь. Листя на деревах пожовтіло, стало холодніше, а їжі у лісі ставало все менше. Усі звірі вже мали всі свої запаси, а білочка нарешті вирішила піти збирати горіхи. Але горіхів уже майже не залишилося, і все, що вона знаходила, було або гнилим, або дуже маленьким. Вона повернулася в своє дупло, засмучена і голодна. Прийшла зима, сніг укрив ліс, і дістати їжу стало зовсім важко. Білочка сиділа в своєму порожньому дуплі і плакала. Яка ж я була нерозумна! Їжак попереджав мене, а я його не послухала. Почув це мудрий їжак і приніс їй кілька жолудів із своїх запасів. «Ось, тримай, це щоб ти не залишилася голодною, але наступного року подумай заздалегідь». Білочка вдячно прийняла їжу й пообіцяла: «Дякую, їжаче, наступного разу я обов'язково підготуюся до зими заздалегідь». І дійсно, наступного літа білочка вже збирала горіхи, ягоди й гриби разом з усіма звірятами. Вона зрозуміла, що праця завжди окуповується, а лінь може призвести до біди. Лінь здається солодкою, але рано чи пізно вона обернеться гіркими наслідками. Тому завжди краще діяти вчасно і думати наперед. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.